Магатна всепереважаюча є княжа, слава благодатна, дана Маздою її шануємо. Преславне, переважаюче, найлюбіше, найрязючіше, найвлучніше грішникам воно, незбагненне всепереважаюче. Слава благодатна святих безсмертних, що повелівають і прозорливих, піднесених найсильніших, божественних, найшвидших, нетлінних і благочестивих, семеро однодумних, семеро одногласних, семеро єдиновладних, що мають думку і слово, і діло одне й те ж, і одного ределя, і одного правителя всього сущого Ахура Мазду. Бачачи один одного в думках про думку благу, в думках про слово благе, в думках про діло благе, в думках про дім хвали, летячих по світлих шляхах, що ведуть їх до жертвоприношень. Творіння Ахура Мазди, вони творці, созидателі, создателі, і хранителі, і стражі, і покровителі, за своїм бажанням життя втілюючи творіння, без вмирання, без ув'ядання і без гниття. Вічно живуче, вічно ростуче і самовладне, з мертвих повстануть достойні, і з'явиться живцем безсмертний Спаситель. І світ перетворить, безсмертними стануть ті, що обрали істину. Нетлінними стануть ті, що обрали істину. Всемогутніми стануть ті, що обрали істину.
А брехня пропаде, зникне туди ж, звідки прийшла, на праведних погибель їх роду і життя. Зникне злодійка, зникне злодій, як передбачив найкращий Господь, як передбачив найкращий глава, створивши своєю мудрістю творіння благе і владу, і рахманів святинею призначив, щоб було кому убогих пасти.